Вітаю всіх прихильників французької мови і французької пісні. Сьогодні ми з вами розбираємо чудову пісню із мюзиклу «Roméo et Juliette», а саме пісню «Les rois du monde» – «Королі світу». Ну що, поїхали!
Les rois du monde vivent au sommet. Ils ont la plus belle vue, mais y a un mais. Ils ne savent pas ce qu'on pense d'eux en bas. Ils ne savent pas qu'ici c'est nous les rois.
Les rois du monde. Les rois – королі, monde – це світ, les rois du monde – королі світу. Vivent au sommet. Vivent – це дієслово vivre – жити. Живуть au sommet – на вершині. Ils ont la plus belle vue, mais y a un mais. Ils ont – вони мають la plus belle vue – найкращий вид, mais – але, y a un mais. Бачите, оце я, Y A. Але це така скорочена форма від звороту безособового il y a. Коли ми кажемо, щось є, знаходиться десь. Ну і так само тут. Але є одне але. Mais y a un mais. Ils ne savent pas, вони не знають, дієслово savoir, ce qu'on pense d'eux en bas. Вони не знають того, що думають про них en bas внизу. Бачите, оце on pense. Що це за займенник такий on? Це безособовий займенник, тобто він начебто не має особи. Що про них думають? Думають. Хто думає, тут незрозуміло. Це ось такий безособовий займенник on, on pense. De, що таке «е»? Це ударний займенник pronom tonique. І en bas, я вже сказала, це внизу. Ils ne savent pas, вони не знають, qu'ici, що тут, c'est nous, les rois, це ми, королі.
Les rois du monde font tout ce qu'ils veulent. Ils ont du monde autour d'eux, mais ils sont seuls. Dans leur château, là-haut, ils s'ennuient. Pendant qu'en bas, nous on danse toute la nuit.
Les rois du monde, королі світу, font tout ce qu'ils veulent. Font – роблять, це дієслово faire, tout – це все, ce qu'ils veulent. Все те, що вони хочуть. Veulent – це дієслово vouloir – хотіти.
Ils ont du monde autour d'eux. Вони мають людей. Autour d'eux – навколо них, навколо себе мається на увазі. Mais ils sont seuls. Але вони є одинокі. Dans leur château, в своїх замках, là-haut, на горі, ils s'ennuient, вони сумують, вони нудьгують. Pendant qu'en bas, в той час як внизу, nous, ми, on danse toute la nuit, ми танцюємо всю ніч. Бачите, тут є nous, займенник, а потім після нього on. В даному випадку безособовий е, займенник on, він дублює, підсилює займенник nous і перекладається теж як nous, ми. Nous, on fait l'amour, on vit la vie. Тут так само дублюється і підсилюється займенник nous за допомогою безособового займенника on. І так, ми, on fait l'amour. Faire l'amour – це, цей вираз перекладається як займатися коханням. Тобто ми займаємось коханням, on vit la vie, vit – це дієслово vivre, теж жити. Ми займаємось коханням, ми живемо життя, проживаємо життя. Jour après jour, день за днем, nuit après nuit, ніч за ніччю. À quoi ça sert? Дуже класне питання, його можна почути і в повсякденному спілкуванні. Для чого це потрібно? À quoi ça sert? Для чого це? D'être sur la terre, бути на землі, si c'est pour faire nos vies à genoux. Якщо це для того, щоб поставити наше життя на колінах, ну тобто прожити, стоячи на колінах. On sait que le temps, c'est comme le vent. On sait – це можна перекласти або як відомо, що, або ми знаємо, що час – це як вітер. De vivre – жити. Y a que ça d'important. Ця фраза до того, як з неї повикидали половину слів, тому що це пісня і тому що це розмовна така мова, звучала як «il n'y a que ça d'important». І оцей зворот ne que, він не є заперечним, він є таким підсилювачем, він виділяє навпаки те, що ми хочемо підкреслити, і перекладається як тільки. Тобто тільки це є важливим – жити, жити. Тільки нічого немає більш важливого, ніж жити.
On se fout pas mal de la morale. Se fout – це дієслово se foutre, яке перекладається як плювати на щось, чхати, тобто не сприймати серйозно. Тобто ми чхати хотіли на мораль, так, on se fout pas mal, pas mal – це значить, це так добряче, тобто ми добряче чхали на мораль. On sait bien, ми добре знаємо, qu'on fait pas de mal, що ми не робимо нічого поганого.
Les rois du monde ont peur de tout. C'est qu'ils confondent les chiens et les loups. Ils font des pièges où ils tomberont un jour. Ils se protègent de tout, même de l'amour.
Les rois du monde ont peur de tout. Les rois du monde – королі світу, ont peur – це сталий вираз, avoir peur – боятися. Tout – це все. Ont peur de tout – бояться всього. C'est qu'ils confondent les chiens et les loups. C'est que, оцей такий зворот перекладається як це тому, що ils confondent, вони плутають, не розрізняють. Les chiens et les loups – собак і вовків, тобто не відрізняють собак від вовків. Ils font des pièges, вони е, роблять пастки, où ils tomberont un jour, куди вони впадуть одного дня. Тобто вони строять, будують пастки, в які вони самі одного дня впадуть, потраплять. Ils se protègent, вони захищають себе de tout, від всього, même de l'amour, навіть від кохання.
Les rois du monde se battent entre eux. C'est qu'il y a de la place, mais pour un, pas pour deux. Et nous en bas, leur guerre on la fera pas. On sait même pas pourquoi, tout ça c'est jeu de roi.
Les rois du monde se battent entre eux. Королі світу е, б'ються, воюють між собою, entre eux, між собою. C'est que, знову ж таки, цей зворот, це тому що я, це знову ж таки il y a, c'est qu'il y a de la place, це тому що є місце, mais pour un, але для одного, pas pour deux, не для двох. Et nous en bas, і ми тут внизу, leur guerre, on la fera pas. Їх війну ми її робити не будемо. Fera – це майбутній час, futur simple, дієслово faire – робити. On sait même pas pourquoi tout ça. On sait même pas. Ми навіть не знаємо. Pourquoi tout ça? Навіщо все це? C'est jeu de roi. Це ігри королів.
Vit la vie jour après jour, nuit après nuit. À quoi ça sert d'être sur la terre si c'est pour faire nos vies un jour? On sait que le temps c'est comme le vent, que vivre y'a que ça d'important.
На цьому ми наш розбір завершимо, а для того, щоб ви могли насолодитися повною версією цієї пісні, я вам залишу посилання під даним відео. Не можу, на жаль, вам вставляти більші фрагменти пісні, бо YouTube може мене заблокувати за порушення авторських прав. Приємного вам прослуховування і до нових зустрічей!